Коли з Христом. Коли з Христом зустрівся на дорозі, коли впустив Його в життя своє, тоді, здається, все, забуду білі сльози, в минуле все недобре відійде. Коли з Христом тобі усе під силу піти, поїхати, зробити щось важливе, і навіть в тому, відчуваючи у тілі, знаходиш сили Господа хвалити. Коли з Христом ти впевнений в дорозі, Він охорона і підкріплення твоє, тебе направить на шляху життєвім і проведе тебе, до цілі доведе. Коли з Христом твоя душа бринить, радіє серце, хочеться співати, з любов'ю ближніх хочеться вмістить і теплим словом щиро обійняти. Коли з Христом і десь стікають сльози, на хвильку відчаєм окуталась душа, лишився сам, здається, на дорозі, та поряд є його невидима рука. Коли з Христом можливо рани всі зцілити, душі і тіла, зранених життям. Можливо, важко буде зрозуміти, але ти вір, приймаючи небесний дар. Коли з Христом буває досить важко, відчувши гіркий присмак самоти, коли весь світ від тебе відвернувся десь просто так, без всякої вини. Коли з Христом стає все зрозуміло, що значить бути відкинутим людьми. Іде шукати надприродні сили, щоб щиро мовить: Господи, Ти їм прости. З Христом по-різному буває на дорозі. Коли спіткнешся, впавши на шляху, лиш не соромся простягати руки, просити помічі у Господа свого. Коли з Христом зустрівся на дорозі, коли впустив Його в життя своє, будуй відносини довірливі в любові і твердо вір, з тобою Він завжди йде. Слава Господу!